Добрий день, діти! Ви мене впізнали? Так, я пожежник. Сьогодні я прийшов до вас не просто так. Я вам розповім багато цікавого про вогонь. Зараз я вам розповім цікаву казку. В одному невеличкому містечку жив був сірник. Він був веселим, пустотливим хлопчиськом. Дуже вже він любив танцювати. Та так танцював, що забував про все на світі. Розпалювався і тут же спалахував. Танцюючи, він зачіпав штори, предмети в будинку, виходячи на вулицю за дерева, будинки, кущі, траву і все, що йому траплялось на шляху. Все це згорало. Люди стали боятися. Йому це жахливо не подобалося, тому що тільки люди могли дати сірникові життя. Йому хотілося приносити людям тільки користь, а він приносив шкоду. Майстер добре подумав і вирішив сірнику допомогти. Придумав йому будиночок, де можна було сховатися і відпочити. Це сірникова коробка. Поклав його не одного, а з братиками. З тих пір неслухняний сірник живе в сірниковій коробці. Вам сподобалась казка? А який висновок з прочитаного ми можемо зробити? Так, з сірниками треба поводитись дуже обережно, інакше можна наробити багато біди. Діти, скажіть, а яку користь приносить вогонь людям? Як ви думаєте? На вогні можна готувати різні смаколики. Допомогою вогня освітлюють приміщення, а ще вогонь використовують у промисловості. Діти, скажіть, а чи завжди вогонь добрий? Ні, не завжди. Він може бути і небезпечний. А від чого може статися пожежа, як ви думаєте? Від електричного струму, через гру сірниками, залишена ввімкненою праска, через новорічні прикраси та гірлянди. А якщо трапилась пожежа, що потрібно робити? Потрібно вимкнути палаючий електроприлад та накрити його ковдрою, повідомити про пожежу найближчих сусідів, вийти з задимленого приміщення на вулицю та викликати пожежників. А за яким номером викликаємо пожежників? Так, сто один. Молодці. Діти, а що необхідно сказати, коли ви дзвоните пожежникам? Правильно, домашню адресу. Молодці. Зараз давайте пограємо в гру. Що може призвести до пожежі? Які з цих ситуацій є небезпечними, як ви гадаєте?
Так, залишена ввімкненою праска та самостійне вмикання печі дитиною. А що з цих ситуацій призведе до пожежі, як ви думаєте? Так, ігри з сірниками завжди призводять до пожежі. Запам'ятайте це. Ось за мною вже і приїхав мій транспорт. Впізнали, що це? Так, пожежна машина. Мені потрібно їхати на виклик. Але перш ніж я поїду, нагадайте, за яким номером викликаємо пожежних, якщо трапилось лихо? Так, сто один, і не забуваємо називати домашню адресу. Сподіваюсь, ви все запам'ятали і з вами ніколи не трапиться лиха. До побачення!